Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я розповім про ефективне народне підживлення для томатів, яке давно зарекомендувало себе і допомагає не тільки забезпечити гарне зростання і врожайність, а також є профілактикою від хвороб та шкідників. Саме небезпечне захворювання томатів – це фітофтороз, збудником якого є грибкові мікроорганізми. Ця хвороба швидко розповсюджується, якщо нічого не робити, і може згубити абсолютно весь урожай. Тому, щоб уникнути цього, необхідно проводити профілактичне оприскування, що ми сьогодні і хочемо зробити. Для цього нам потрібно оприскувач, потрібне дев'ять літрів води, потрібна літра молока і десять крапель йоду. Для чого ми використовувати маємо йод? Що являє собі, для чого цей йод? Йод є відмінним антисептиком і засобом боротьби з грибковими захворюваннями, а також є важливим мікроелементом для рослин. Він використовується, йод, для профілактики і боротьби із багатьма хворобами саме томатів. Він бореться із фітофторозом, кореневою гниллю, бурою плямистістю. Цей мікроелемент виконує функцію також азотистих добрив, тобто насичує ґрунт азотом. І в той же час він працює як антисептик, знищує шкідливі мікроорганізми на листі рослин і в ґрунті. Тим більше рослині для гарного розвитку та хорошої зав'язі потрібний йод. І я використовую такий розчин, як йод, молоко або сироватка і вода багато років. І можна його використовувати як надкореневе підживлення, тобто оприскуванням, як підкореневе оприскування. В залежності від погоди, чи дощова, дощова вона чи ні, використовується такий розчин раз у десять-чотирнадцять днів. Звичайно, оприскувати краще вранці. Ну, зараз вже не вранці, а це вже вечір, але в нас оця діляночка, де ростуть оці помідори, вона, як бачите, вже тінь упала. То вже можна спокійно робити підживлення і оприскування даним розчином помідор. Для чого ж ми використовуємо молоко або сироватку? Звичайно, сироватку, якщо вже йде боротьба з фітофторою, то десь, звичайно, ми починаємо так боротися вже у липні місяці. Тоді вже і ночі холодні, і дощова погода, то ми використовуємо тільки сироватку. Сьогодні ми використовуємо молоко через те, що молоко являється ще в ньому, ну, як підживлення дуже відмінне. І в сироватці, і в молоці міститься дуже багато макро- і мікроелементів. Вони сприяють здоровому зростанню томатів. Після підсихання на листячку, як ми обкропимо, робиться така захисна плівка, яка запобігає захворюванням. Присутність амінокислот, вітамінів та інших корисних речовин у сироватці стимулює збільшення зеленої маси, збільшується врожайність, збагачується грядка різними макро- і мікроелементами, і, звичайно, і калієм, азотом, і фосфором, і міддю. І ще й це оприскування допомагає усунути жовтизну листя. Бо ще є, бачите, така трошки понизу, чуть-чуть жовтизна від пересадки. Оце оприскування допоможе. Ми вже з вами будемо робити відео через кілька днів, і ви побачите, які листочки стануть зелені. То що ми робимо? Ми використовуємо пів порції. Тому ми у оприскувач налили чотири літри води, а п'ята літра, це буде як пів порції п'ять літрів розчину, це в нас пів літра молока. І вже беремо не десять крапель йоду, як на десять літрів, а як на п'ять, п'ять крапель. Відщитуємо п'ять крапель, гарно перемішуємо, доливаємо, щоб була повна баночка водою звичайною. Це в нас буде п'ята літра, а чотири літри в нас вже є в оприскувачу. І заливаємо оприскувач. Знову перемішуємо і ще перемішаємо оприскувачі. Ось ми вилили молочко. І зараз хочемо гарно перемішати ще в оприскувачі, щоб змішалися добре рідина, вода, йод і молоко. І будемо проводити оприскування наших кущів томатів. Так треба полити, щоб прямо рідина стікала. Єдине, я хочу сказати, що оприскування таке робиться, бачите, щоб листочки оприскувались і знизу, і зверху.
Таке оприскування люблять усі абсолютно овочі. Ми робимо оприскування, ви бачите, і кругом ґрунт оприскуємо. Через те, що, як ми вже говорили, що йод він і вбиває погані мікроорганізми на ґрунті теж, не тільки на помідорці. О, отак ми проведемо рясно-рясно поливаючи наші помідорки, і знизу листочки, і зверху, і кругом кожної помідорки поливаємо ґрунт. І, дорогі друзі, ми вже побачимо через скільки днів, як наші листочки будуть зеленіші, наші рослинки отримають харчування додаткове і профілактику захворювання фітофторозом. Але, щоб ви знали, що отаке оприскування, як профілактика фітофторозу, можна вже робити, коли вже зацвітає у вас перша кість. Вона вже зацвітає друга, ми трошечки запізнились, але в нас абсолютно суха погода, дощів взагалі немає. Ви бачите, яка в нас суш. Ці помідори дуже рясно поляті учора вечором, а вже ось до вечора, коли проводжу оприскування, ви вже бачите, що ґрунт абсолютно, абсолютно сухий. То ми ще вечором знову полиємо. Оце так. Отак ми проведемо оприскування абсолютно всіх кущиків помідор. Ви бачите, і знизу, і зверху. Так що, друзі, використовуйте цей розчин дієвий і дійсно допомагає. А коли вже почнеться дощова погода, то його можна використовувати і раз у тиждень. І роками ми його використовуємо, і рідко прибігаємо. Ще що, е, е, я думала, що в цьому році, чому я досі не використовувала цей розчин? Я думала, що я буду використовувати фітоспорин. Фітоспорин також дуже хороший е, розчин, але ночі холодні. Потрібно, щоб вночі було більше десяти градусів. Тоді е, дійсно цей фітоспорин треба буде використати. Він дійсно теж дуже допомагає. Оце розчин з сироваткою, з молоком і фітоспорин, і фітофторі не буде що робити на вашу, на вашій ділянці. Друзі, які є запитання, питайте. Я вам дуже вдячна за ваші підписки, я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Я дуже вдячна за ваш обмін досвідом. Це дуже допомагає і мені, і, я думаю, всім нашим глядачам і слухачам.
Адже це ціла велика армія, у нас вже більше ста тисяч. Дякую вам за вашу довіру, за ваші підписки, за ваші коментарі. Я бажаю вам всім гарної розсади, міцного здоров'я, натхнення до праці. І саме головне – миру і спокою. До побачення, до нових зустрічей!